Як організовані були впливи, і може ви знаєте, як вони зараз організовані, це впливи московського, взагалі Кремля на е, Українську православну церкву, Московського патріархату?
Ну, особливих впливів на сьогоднішній день, я думаю, що немає, оскільки тут уже немає на що впливати. Вісім єпархій взагалі анексовано за останні два роки московським патріархом. Він просто навіть не, не питаючи в Києві нікого, позабирав ці єпархії, приєднав їх до ер пе це.
Угу. На окупованих територіях.
Так, на, так, на тимчасово окупованих територіях, в Криму. На що жодним чином Київська митрополія, яка не ем пе, не відреагувала і не реагує, оскільки, власне кажучи, вона і не може реагувати, оскільки з точки зору самого Кирила це внутрішня реорганізація його церковної структури, яка іменується ер пе це, і частиною якої є те, що uh-huh. іменує себе У Пе Це не ем пе. Uh-huh. Тобто це достатньо такі і прості, і складні адміністративні реформи, які робить патріарх Кирило, от, які призводять до ще більшого такого розслоєння всередині самої У Пе Це, оскільки дуже багато священників і єпископів, вони невдоволені політикою, котру веде митрополит Онуфрій, а він її взагалі ніякої не веде, він просто відмовчується. Основним рупором цієї політики і адміністративним таким важелем являється митрополит Антоній, керуючий справами, Антоній Паканич, керуючий справами У Пе Це. Отримував він чи не отримував якісь вказівки, були в нього якісь додаткові інструкції з Москви напередодні війни, вторгнення повномасштабного чи не було, не можу відповісти. Чи отримує він якісь сьогодні, також не можу відповісти. Але тим старим авторитетом він ще тримає тих єпископів і священників, які просто-напросто бояться.